Привіт, дорогоцінні! Давайте проговоримо про те, як останні стануть першими. Так? Як зараз, що у нас зараз в світі відбувається? Відбувається те, що ми просто зараз відійшли від церкви. Ми стали язичниками. У нас язичницька церква, ми живемо так, як нам хочеться, ми купляємо машини, квартири, ми не думаємо за Царство Боже, ми не думаємо, як би нам врятуватися, так? І тому, коли зараз багато судять по, по тих людях, кого багато грошей, кого висока освіта, вони думають, якщо в нас висока освіта, у нас багато грошей, ми увійдемо в Царство Боже. Ні. З цими грошима, з цими, з цією освітою ми в Царство Боже не війдемо. Тому що ми повинні збирати дари на землі, щоб піднести ті дари до Господа. Да? Ми повинні збирати цю церкву, так? Ми збирати, повинні збирати цих освічених людей, це освічених, які в нас є, це наші пастирі, наші служителі, та, учні, які йдуть за Богом, а не з грошима потрапити у, на небеса нас так не вийде. Тому е, багато людей собі дозволяють собі так жити не по правді. І коли, якби ми жили при тій церкві, яка була перша, перша апостольська церква, де були багато апостолів, де було багато служінів, де м, було багато, в тій церкві було багато служителів, духовних служителів, дійсно духовних Божих, е, е, Божих учнів, Божих служителів, які просто люди, які хотіли збрехати, вони тільки заходили в церкву, вони пластами там падали, вони вмирали замертво. Чого зараз не вистачає в теперішній час, коли просто зараз є язичниця, язичницька церква, коли заходиш, ти збрехав, і тобі нічого немає, поклоняється ідолам, це нормально, це так і должно бути, тільки Господа там немає. Господь не вірить тому, хто він казав, не поклоняйтесь ідолам моїм. А ми приходимо, поклоняємося, ми сатанізм розводимо, ми, ми там грішимо до гадалок, пішли туди, пішли туди, пішли. І самі, де я чула, там також і батюшки там ідуть яєчками чи восками викатують, це також є сатанізмом. І якби та церква, перша апостольська церква, яка була за ті часи, була би зараз, то люди в цю церкву навіть і не змогли б зайти, вони падали пластом замертво. Тому Ісус говорив книжникам, які були освічені, юристи, у них були фарисеї і служителі. Тобто це була освічена знать. І що він говорить? Ви не послухали пророка Івана і стали слухати, що вам і не стали слухати, що вам говорить Божа людина. А митарі, грішники, блудниці його послухали і пішли за Іваном. Тому вони вперед вас пішли в Царство Боже. Вони стали першими, а ви стали останніми. Так, тобто, якщо ти, ти слідуєш за людиною Божою, ти будеш врятована, ти увійдеш в Царство Боже. А якщо ти підеш по гріховних стопах, ти підеш у пекло. Тому благословляю вас всіх на духовне зростання.